Доброго дня! Вітаю у другому епізоді аудіоподкасту «Історії волонтерів». І сьогодні волонтер Пливачук Олександр з фонду «Пам'ять і любов» розповість свою історію волонтерської діяльності. Пане Олександре, доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, коли і як ви вперше долучилися до волонтерської діяльності? Це був ваш свідомий вибір?
Це був мій свідомий вибір. Я почав набагато більше волонтерити від початку повномасштабного вторгнення з перших днів. І раніше теж волонтерили з 2014 року, але не в таких масштабах. А коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з перших днів їздили на Київ своєю командою практично через добу.
Розкажіть про свій досвід волонтерства до повномасштабного вторгнення РФ в Україну.
До повномасштабного вторгнення по волонтерству ми допомагали дітям-сиротам, допомагали також і атовцям, але з початку повномасштабного вторгнення всі почали працювати дружньою командою і дуже сильно і потужно.
Як називається ваша організація?
Я співпрацюю з десантно-козацький рій місто Тернопіль. Я також є директор благодійного фонду «Пам'ять і любов».
На яких напрямах діяльності ви фокусуєтеся?
Ну, за мною більш закріплено по співпраці з військовими частинами, тобто до мене приходять чи до нашої команди приходять з тими чи іншими питаннями, і я вже формую посередні поїздки на схід, що куди більш потрібно.
Розкажіть, яка структура вашої організації, хто входить в команду?
Я є наказний отаман Вишневецького куста, представляю десантно-козацький рій міста Тернополя. В нашу команду входить дуже безпосередньо в мою команду входить в районі 20 людей. Кожен відповідає за свій напрямок, але наша команда більш спеціалізується на тому, нас кожного дня хтось з нашої команди перебуває на сході з поїздку. Планується дуже багато поїздок безпосередньо на Запоріжжя, і на Суми, і на Харків.
Як виглядає ваш типовий день як волонтера?
Типовий день як для волонтера, тобто, щоб я хотів подивитися, хто мені телефонував там в 5, в 6 ранку, то вже на телефоні немає місця до вечора. Тобто більше 200 телефонних дзвінків, і кожному треба приділити увагу, особливо Хлопцям, які телефонують зі Сходу і хочуть не тільки, що їм потрібно, а і поспілкуватися, щось сказати на свої болючі теми. І треба обов'язково приділяти час для хлопців.
Чи їздите ви у гарячі точки та прифронтові міста? Якщо так, то куди і як часто?
Я безпосередньо був по всій лінії фронту. Був, на жаль, вже це міста підконтрольні вже рашистам, це і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і Попасна, і Бахмут. А так ми по всій лінії фронту. Тобто ми не їдемо на конкретну якусь одну локацію, одну точку до що хлопцям, а ми захвачуємо 3, 4, буває таке, що і 5 областей, в які перебувають в зоні бойових дій.
Чи пам'ятаєте ви свій перший досвід волонтерства на фронті?
Так, звичайно, я ніколи цей день не забуду. Ми приїхали на Київ, щоб Київ було взяти в кільце, лишалося 15 кілометрів. Були чути вибухи, і ми в Київ доставляли волонтерську допомогу, а назад вивозили людей. Це в нас був рекорд 22 людини в грузовому бусі, 2 собаки і 2 коти.
Які найчастіші запити від військових сьогодні і чого найбільше потребують на фронті?
Сьогодні безпосередньо найбільше потрібно це реби, це дрони. І дуже ми ні одного рейсу без евакуатора, без лавети не їдемо, бо тому що дуже дорого ремонтувати автомобілі там і нема кому, а ми тут відремонтовуємо і відправляємо назад ці машини і ще попутно щось догружаємо.
Як військові реагують на вашу допомогу?
Хлопці тільки щиро вдячні і кажуть, що безпосередньо, якби не було волонтерів, не знаю, як би було склалася доля, бо тому що з першого дня повномасштабного вторгнення вся країна стала на захист, хто міг волонтерів, хто міг допомагав чим міг. Це, ну, дійсно було потужно і дуже сильно.
Розкажіть, як відбувається збір коштів?
Я наголошував і наголошую, і буду наголошувати, що люди, які донатять, повинні донатити тим людям, які довіряють. В кожного команді є, чи це було б в місті на якійсь вулиці, людину, яку знають, чи в селі людину, яку багато знають, але цій людині, яка передасть кошти в надійні руки, і ці кошти підуть, знайдуть правильне призначення, і що хлопці безпосередньо, ви ж бачите, кожен день якісь збори.
На реби, на дрони, на автомобілі, і тому що треба підтримувати всіх, не безпосередньо якусь один підрозділ, а всі хлопці потребують.
Чи траплялися у вас ситуації, коли вам довелося ризикувати або приймати складні рішення?
Звичайно, кожен раз, коли повітряна тривога чи якісь ворожі атаки і немає ні інтернету, не знаєш дороги, хоча я вже практично на пам'ять знаю більше доріг на сході, чим в Тернопільській області. В дійсності це так, але треба приймати рішення, кудою поїхати, бо це ти відповідаєш не лише за своє життя, а за життя всієї команди.
Що найбільше підтримує морально у важкі моменти?
Це, звичайно, сім'я, що коли тебе розуміють, чим ти займаєшся, бо практично, ну, це знає сім'ї кожних волонтерів, що ми практично вдома не буваємо. Я більше часу свого проводжу на сході країни, чи там, де проходять бойові дії, ніж вдома.
Які проекти та ініціативи ви плануєте реалізувати найближчим часом?
Найближчим часом вже закуплений один автомобіль за кордоном, і зараз вирішується питання там документів, щоб передати їм на підрозділ.
На вашу думку, як суспільство може краще підтримувати волонтерські ініціативи?
Довіряти дійсності тим людям, які довіряють, і хто може воювати, воює, хто може донатити, донатьте, але допомагайте хлопцям, бо хто би що не казав, тут на місці, в тилу, якщо ми не будемо підтримувати хлопців, то їм там так важко, а буде ще важче.
Яким ви бачите розвиток волонтерського руху в Україні після завершення війни?
Треба буде дуже, дуже багато допомагати хлопцям в реабілітації. Ну, насправді, це знає, напевно, що кожен, дуже багато хлопців мають контузії, поранення, і вони зачасту не справляються своїми емоціями, а їм треба буде допомагати, і це в дуже великих масштабах, морально, психологічно, по всіх напрямках.
Що б ви хотіли сказати тим, хто вагається долучитися до волонтерської справи?
Це покликання, це не можна нікого заставити. Якщо людина має бажання, значить потрібно. Якщо немає, не треба нікого заставляти.
Це ж і волонтерство, це добровільно. Людина тим, хто волонтер, добровільно тим займається.
Де вас можна знайти, щоб підтримати ваш проект?
Будь-де ми є. Заходьте на сайти Десантно-Козацький рій, на сайт Фонд пам'яті Любов, практично всюди. Дуже багато людей, які хочуть щось потрібно, спілкуйтеся, призначайте зустрічі, будемо допомагати.
Дякую вам за такі цікаві відповіді. Ви надзвичайна людина, робите дуже добрі справи і рада за таке чудове спілкування.
Дякую вам, ви побільше висвітлюєте тих проблем, які треба вирішувати. Дякую теж медійникам.